Хмарки розійшлись, вийшли ясне сонечко. Отак. Добрий ранок. Сьогодні 5 березня. У нас і така погода. Нарешті, нарешті. 10 градусів тепла в нас. Ну, 10-9 десь так. От. Прийшла на город, зараз буду бистренько відкривати теплички, відкривати парнички. Нехай все сонечко набирається. Так, все повідкривала. Ось такий салатик у мене. Салатик ще, це буду пересаджувати тут в ґрунт. Ось такий шпинат. Ну, гарненький, правда ж? Отак, такий салатик, дивіться. Так, зараз покажу редисочку. Що? Ось редисочка. Дивіться, дивіться, вже з'являється справжній листочок. Що я таки здобула перемогу з цим морозом і з усіма. Коротше, я перемогла і Україна переможе. Ось так. Редиска росте, все росте, нічого в мене не змерзло і не пропало. Слава Богу. Ось бачите. От така краса. Ой, прийшла весна, ой, прийшла красна. Ось так цибулька моя росте. Вся. Вже вся проключувалась шикарно. А вона швидко зараз набере масу і піде. Дивіться. Треба її пролити. Така вона сухувата. Ну нічого. Ну що, я в тепличці починаю готувати землю до посадки редису. Оце такий срач у мене тут. Зараз я це все буду розгрібати, пролю Один разочок землю тут, щоб вона стала м'якішою, і буду готувати до посадки. Так, перебрала срачі, трошки пролила водичку для того, щоб грудочки розбивалися, бо там такі груди, <clears throat> грудки такі, що я їх просто так не розіб'ю. А зараз воно трошки промочиться, вони стануть такі, знаєте, будуть піддаватися сапі. І я сапою зараз бистренько цю грядочку приготую. Що в мене це посередині треба готувати для гороху, для салатів. От. То праці, роботи ще ого-го. До речі, рукола вон моя вже під укриттям. Там трошки полуниці залишилось, таке воно щось нещастя. І трошки капусти теж така вона. Ну, сидить, все норм. Тому поки не чіпаю. Ну що, зараз ще декілька хвилиночок і буду працювати сапою. Ну, 1,5 годинки і все готово. Значить, пролила я добре, просапала і вирівняла земельку. Ось така краса тепер. Слухайте, я це як заходжу, дивлюся, прямо ж не хочеться нічого саджати. Це гляну, так гарно, так рівненько. І така земелька, гарненька. Але ж ні, зараз пороблю рядки і все. І вся ця краса моя піде на смарку. Ну нічого. Зате буде редисочка. Зараз роблю рядки, принесу редисочку і покажу, що буду саджати. Так, ну що, поробила рядки, приготувала, ось таку буду садити редисочку. Будіам, значить, гібрид і гібрид Аутела. Ось такі. Два рядки Аутели і два рядки Будіаму. Надіюсь, мені вистачить насіння. Ось так. Все, поїхали. Так, насінинки розклала. Перша в мене Аутела, два рядки. Ось така. А тут Будіам. Де він? Ось. От такі. Отак. Зараз буду присипати і проливати, і накривати, і все. У нас вже 17 година. Треба прискоритися. Так, ну все. Залила, присипала, поставила дуги, застелила і зараз ще зверху закрию. Так, накрию. Тому що їй треба тепленько для проростання. Тому поки що буду так прикривати.
Так, от так понакривала. От так. Все накрила добряче. Зараз у нас неділя буде дуже тепла, і ще неділя буде холодно. Тому 2 неділі треба пережити. Оце ось накриття я не буду геть знімати, поки не пролізе редиска. От геть. Отак воно буде накрито. Там буде зберігатися температурка, і редисочка буде прокльовуватися. Отак.